День сім'ї – це справжнє свято. Що ж таке День сім'ї? Що ж, дітки, взагалі таке сім'я? Сім'я – це група людей, які живуть разом. Вона не завжди складається з батьків та дітей. В одній сім'ї можуть жити декілька поколінь. Діти з батьками, бабусі з дідусями і навіть прабабусі з прадідусями. Як ми можемо сказати про свою сім'ю? Моя сім'я – це затишок, спокій, любов, віра у майбутнє. Сім'я – це багато турботи, смачної їжі, обіймів, казок, свят, гарних іграшок, цікавих історій, ігор разом. Що може бути краще, якщо нас обіймають, про нас піклуються, вночі вкривають, годують, грають з нами. Якщо захворієш, то не відходять від тебе, гладять по голівці, цілують. Сім'я – це турбота та співчуття. Сім'я – це любов та пісні разом. Сім'я – це разом і назавжди. Сім'я – це цінність, яку ніхто в тебе не відніме, бо сім'я – це святе. Дякуйте, дітки, всім, хто поруч із вами, хто про вас турбується, хто дбає про вас, хто віддає вам частинку своєї душі. Це не купиш ні за які гроші.